І так, друзі, всім привіт. Сьогодні у нас нова рослинка. Досить цікава, ну, як для мене, я побачив, мені дуже сподобалась. Я думаю, що ви вже, хто знає, можливо, впізнав її. Але хто не знає, я скажу, це Аденіум, або ще його називають роза пустині чи троянда, мабуть, пустині на українській мові, так? От. І виходить, що ми сьогодні будемо його формувати. Ми його будемо сьогодні формувати. Мене звати Анатолій, канал Тропічний Сад. Моя дружина ходить он по тепличці. Ми зараз з нею будемо, тому що ми перший раз самі це будемо робити. Ми будемо його формувати, обрізати оці всі відростки, от, які у нас на сторону, да, на боки лізуть такі, так, і будемо формувати зараз іменно ствол сам, іменно саму рослинку, таким як бонсайчиком. Дивіться, він досить цікавий, досить прикольний, я думаю, що ви бачите. От він такий товстенький тут, і ми будемо формувати зараз ствол, потім будемо знімати, формувати пізніше кореневу, будемо його піднімати. Ну, досить дуже цікава рослинка, багато з нею можна працювати. І ми спробуємо, ми також спробуємо. Дивіться, вже яка коренева. Ми зараз пообрізаємо його, оці всі відросточки, а потім уже, коли він ну, перехворіє, тому що це, звичайно, процес для нього трішки болісний, потім уже будемо, я думаю, прийдеться розрізати горщик, щоб, дивіться, яка коренева вилізла, досить-досить така міцна, велика коренева. Так, дивіться, що нам для цього потрібно, щоб ми обрізали і сформували уже цей аденіум. По-перше, нам потрібен канцелярський ніж або якийсь ніж, який для вас там, у вас є ніж, неважливо який. Да? У нас він трішки підржавів, тому що в <laughs> теплиці досить жарко. По-друге, нам потрібно чимсь його продезінфікувати. Щоб обрізати, нам потрібно зняти з нього оце, да, бактерії, грубо говорячи. Так? Ми взяли там якийсь для обробітку рук, або спирт, або щось таке потрібно. От, і прямо от, щас, дивіться, отак попшикали. Гарно. От, все, да? На цьому, в принципі, все. Витираємо. От. Отак от взяли, витерли, що бачите, скільки он І ви знаєте, я думаю, мабуть, ще разок я його оброблю. От.
Побачив, скільки іржі.
Там багато ржавчини, тому потрібно її зняти. Чому так робимо? Ну, тому що, представляєте, ми розрізаємо рослинку, так, ну, як тіло, да, грубо говорячи. І для нього потрібно все-таки продезінфікувати це все і щоб нічого не занести безпосередньо в саму рослинку, ніяких болячок і тому подібне. Отак от ми кладемо наш ніж і що ж, будемо починати. А, ще нам що потрібно? Кориця, так, для того, щоб коли ми будемо зрізати оці всі відросточки, ми будемо обробляти корицею місце зрізу, де ми зрізали. Таку, скажімо, дезінфекцію проведемо, щоб туди нічого не попадало. Давайте ще я вам скажу по самій рослинці. Рослинка досить потрібно, щоб була легка земля в ньому. От, він не любить заливів, тобто, щоб не застоювалась волога. Ми полили його гарно, він в себе втягує всю вологу, яка є в ґрунті, накопичує в себе. От, і потім він стоїть, ну, як майже, я можу сказати, як кактус. Да? От він накопив в себе вологу і стоїть. Його ні в коєму разі не можна заливати. Він цього не любить і він, ну, в принципі, я вам скажу, так як у нас є папайка, да? От папая також не любить перелива. По суті, тут я бачу коренева десь дуже схожа на папаю. Ну, прям дуже схожа.
І стволик.
От, ствол я маю на увазі, і сама коренева, вона йде така, ну, знаєте, не деревовидна, а реально легка така. Да, до речі, от зараз от дружина мені показує, дивіться, ну, прям реально папая. Да, і от у нас гарні папайки якраз є зараз. Дуже схожий, ну там коренева не видно, але повірте, вона така ж на колір і така ж дуже-дуже схожа формується, як і в аденіумі. Тобто і ці рослини, вони не люблять заливів. Вони люблять тепло, вони люблять, в принципі, сонце досить багато їм потрібно, бажано, скажімо так. Але, ну, волога вона накопилась і хай стоїть, хай він стоїть там тиждень, 2 неділі, в залежності від пори року, тому що, звичайно, зимою, можливо, раз в місяць його потрібно поливати, а літом там, можливо, в залежності від на сонці, він, наскільки витрачає він вологу. І так, давайте, відео, можливо, буде інформативне, десь затягнеться, але ви не перемикайте. До речі, хто не підписаний, підпишіться, щоб не пропускати, як ми далі будемо його формувати, що з цього вийде, який в нас буде красивий бонсайчик. Мені такі речі дуже подобаються, я формую також другі рослини, покажу вам пізніше.
До речі, є відео там у мене на рахунок сосни. От, тому давайте будемо розпочинати. Що тоді? Поїхали, да? Будемо зараз. Ми реально перший раз, як воно є, зараз будемо, не знаємо навіть, як його правильно зробити, як його правильно обрізати і що для цього потрібно толком. Тому що перший раз. Дивіться, я думаю, що потрібно видалити оці маленькі відростки, так? В першу чергу, да?
Угу.
От. І бажано видаляти їх якомога ближче до стволика, так? Правильно? Давай отак, да?
Да, щоб був зглажений зі стволом, да.
Оцей. Давай з цього почнемо. Зараз спробуємо. Я не знаю навіть. Досить. Опа. Отак от. Щось вийшло, да?
Угу.
Нормально. От. Бачите, перший зріз у нас пішов. Я думаю, що ці всі нижні потрібно видаляти повністю, так?
Так.
От. Ну, якщо дружина сказала, то все, так? І робимо. Опа. Отак от. Да, досить соку багато, я бачу, виходить, тому потрібно дуже обережненько його зрізати, так. От, далі, оцей, да, маленький видаляємо, я думаю, оцей також Я думаю, що нижні всі потрібно видалити.
Угу. Ну, оці маленькі треба, я думаю, видаляти.
Давай оці, вони нам не потрібні.
Оці всі.
От, зараз видаляємо. Отак от.
Сок, може, його про. Так.
Так, і оці видаляємо. Зараз давай протирати. А ну, поклади, просто поклади нас, притримай. Так. Ого, такий виділяється сік. От. Отак от, обережно. От. Ми це все зрізаємо. От. Я думаю, що і це потрібно видаляти.
Угу.
Воно, те, що всередину росте всередині, воно не буде нормально розвиватися, як, знаєте, як притіняє.
Угу.
От. Тому ми ці всі видаляємо, і малесенькі оці всі видаляємо. Ага. Так, не дорізав трішки. А ну-ка, забирай. Так. Далі, далі, далі. Я думаю, що і цей видаляє.
Оцей?
Так, чи цей залишимо?
Може, хай буде?
Цей залишимо, да? На сторону.
Да, оці маленькі ми можемо видалити.
Я думаю, що і той. Давай, оцей, я думаю, видно, да? Я просто хочеться ж і вам показати на відео, але і щоб не пошкодити рослину ж.
От. Да, там так воно. Зараз ми його доберемося до нього. Зараз ми оцей зріжемо, мабуть, так? Чи цей залишимо? Ні, оцей, мабуть, видалимо ми.
Да, це треба видаляти.
І оці маленькі всередину також видалять.
Угу, угу.
Дуже, дуже незручно, дуже така робота тонка і
Кропітка.
відповідальна. Та ще й ніж не підлазить скрізь, розумієте? Тому я так обережно, обережно намагаюся його видалити. От, так, далі, далі, далі. Що далі? Ми там всередині ще. Оце потрібно, да, видалити, ми говорили.
Угу.
І оцей, який росте, от зараз ми по черзі.
Угу.
Так. Оце якось потрібно видалити. Зараз заберемо листочки, щоб нам видно було. О, так, давайте оце якось обережно виріжемо. Опа, все супер. Клас. Так, а ну потримай. От, так. Що ми ще видаляємо? Ми оцей видаляємо, тому що він у нас уже там.
Його, може, потрібно підрізати. Ну так.
О, все, видалили.
О, все.
Так, далі.
Всі маленькі треба видаляти, я думаю.
Так, оці всі маленькі видаляємо, вони не потрібні.
Угу, угу.
Давайте ми їх прямо так масово видаляємо. І оцей також. Так. Зараз. Що у нас тут ще залишилося? Оцей всередину також ось видаляти потрібно.
Угу.
Всередину те, що росте, воно не сформується нормально, з нього, ну, воно загущене буде, буде некрасиве. От.
Оцей також.
Те, що всередину, так, я думаю, видаляємо всі, сміливо. Коротше, будемо пробувати разом з вами. От, як там буде, ми вже будемо потім дивитись. І оце все, ну тут листочок, я не знаю, видаляємо з ним. Ну, нічого.
Можна, я думаю.
Нічого страшного, я думаю, що... От. Дивіться, це всередину. Що у нас ще йде всередину? Он всередину йде, так? Ну, будемо поетапно йти. От, що ще видаляємо? Давай дивимося. Оці всі верхні, да, видаляємо?
Я думаю, цей треба видалити.
Так. Давай оцей. А ну, тримай його.
Угу.
Цей видаляємо. Ось сюди всередину, який йде, також видаляємо.
Угу.
Я надіюсь, ви це все бачите, так? І я надіюсь, це все видно, що ми робимо. Тому що ми так не знімали, і також, ну, це наш досвід.
Так, нам треба вирішити, які ми гілочки, яке у нас буде деревце, так? Оце також, я думаю, треба видалити, да, щоб у нас...
Оцей видалити, оцей видалити.
Це.
Так, оці видаляємо. Зараз тільки подивимося, як до них добратися. І оцей видаляємо.
Угу.
А ну, знімай його, давай. Оцей також всередину йде. І цей видаляємо. Ми трошки його розгружаємо, розумієте, щоб воно не було настільки багато оцих відростків. Я думаю, що потрібно і це все видаляти, тому що воно не потрібне. Бонсай буде дуже, він такий...
Ну, не треба багато гілок в ньому.
Да, йому не потрібно багато гілок. Я, чесно говорячи, видалив би і оцей.
Так, да, давай цей також.
Оцей видалив би, тому що він всередину росте. У нас уже це формується, є уже.
Угу.
Тому я думаю, що видаляємо і цей. О, супер! Оце вже мені подобається. А ну, притримай. В реакцію з соком входить і такий чорніє прям з металом. Так, ну, оце потрібно видалити по-любому, я бачу. Однозначно, якщо ці, ну, тому що тут їх дуже-дуже багато.
Угу.
Я навіть не знаю, що робити з оцими двома.
Ці хай будуть, я думаю. Їх можна навіть отак от проволочкою пригнути, і воно буде тоді...
Ну, але оце потрібно тоді видалити.
Ну, ці, да, дрібні треба видаляти.
Отак от. Видаляємо. І це також видаляємо. От. Потім видаляємо оцей, ось оцю групу.
Угу.
Зараз, якщо добратись, потрібно якось туди. От. Що ще про аденіум сказати? Що ти хочеш ще сказати про аденіум? Можливо?
Він росте на сонці. Ми сказали це?
Так, вже говорили вроді.
На самому сонячному вікні. Чим більше сонця, він цвіте дуже гарними квітками.
А, до речі, я за нього... Основне, що я забув сказати, те, що він квітне і квітне дуже-дуже красивими квітами. Повірте, можете подивитися в інтернеті, як він квітне. Так, я дивлюся, це багато дуже на ньому відростків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розумієш, це дуже багато.
Ну, я не знаю, може це і залишити, щоб він в подальшому ріс, ну, якби це буде гілочка, а ця гілочка, вона не потрібна, я думаю, так?
Оцей так. Оця точно не потрібна. І оця не потрібна, я думаю.
Угу.
Тобто тоді видаляємо оці дві. Ну, тримай.
І він може зимувати в теплі, а може зимувати і в холоді. Коли він зимує при 12 градусах, то його поливати взагалі майже не потрібно.
Тобто, виходить, він, коли 12 градусів тепла, всього він в фазу сна переходить, так?
А коли він засинає, да,
От, хорошо, добре, дивіться, що ще ми можемо обрізати. Я бачу ще багато-багато-багато у нас відростків. Наприклад, оце відросток.
їх треба убирати.
Потрібно їх видалити.
Угу.
От. Потім, отут мені також не подобається, багато ось тут іде.
Угу.
О, я й думаю, що і це і так багато.
Я думаю, що в подальшому ми взагалі його якось даже, хай це підзаросте, а це ми потім можемо верхушку якось зрізати потім.
Я б оце вже на цьому рівні вирізав би його.
Верхушку?
Оце вирізав би.
А, це?
Так. Я по-любому би вирізав би оце все. Я бачу, що йому... Ну, бонсайчик, якщо сформувати, то краще його на цьому рівні обрізати потім. І оці гілочки, раз, два, три, чотири, п'ять, це дуже багато і так.
Угу.
Буквально там 3-4 максимум, а то й багато. Таким, ну, в залежності знову ж. Просто що, ну, бачиш, тут заросло ще, бачиш яке? Ну, якщо ми, наприклад, завернемо сюди або сюди, от, тоді...
Угу. Угу. А якщо цю убрати, він буде однобокий, да?
Оце я Ні, оцю можна обрати. А, ні.
Ну, ця в другу сторону росте.
Так, я думаю просто, що, можливо, оцю беремо, цю залишимо, і а цю також виріжемо. А, на цю сторону не...
На цю сторону тоді не залишиться гілочок, так?
Ну, він все одно краще бонсай формувати в одну якусь, більше в одному напрямку. Ось, наприклад, отак ми дивимося на нього. От. І отак от його і формувати. Оці порядок, оцей порядок, оцей гілок, от, і оцей, можливо. А це я навіть би видалив би, щоб оце розвивалася частина. Ну, в принципі, можливо, хай і буде. Ну, не знаю, треба подивитися, що ти ще... Ну, треба тут щось вирізати зверху.
Може тут ви оцю видалити. Тут ця є.
Давай цю видалим, тоді тримай її. О. Так. Ну, оце якось таке воно, бачу я, воно мені не подобається оця. Вона мені не подобається взагалі. Хоча, може, потім, якщо зріжемо так, ми отут зріжемо, отут, то, можливо, з неї буде досить цікаво так.
Ну, вона піде, да.
Ну, що ще? Оце, мабуть, видалити потрібно, да?
Угу.
Чи хай залишиться він, ми коли може його Ні, його треба видалити. Воно буде забирати зараз силу, забирати з нього.
Так, обережно. Ну, що тут ще в нас відростки, які йдуть? Так, ну, в принципі, мабуть. Ну, я не знаю, оце я видаляв, тому що ми ж будемо піднімати кореневу, і він, щоб отам була, формувати його вище.
Цю штучку, да?
Ну так. Ну реально, вона тут одна є, навіщо ще одна є?
Ну, давай видалимо.
Я думаю, що цю не потрібно, краще її видалити. Хоча можна отак формувати. Але оця вже є.
Ну да, його ж можна отак от гілки, отак от.
А оця куди потім? Оця куди, розумієш?
Ну, не знаю.
Коротше говорячи, питання таке цікаве. От, я думаю, що можна оцю, мабуть, і видалити. Хоча, просто що дві в одному напрямку і дві в одному стилі буде, розумієш ти?
Угу.
От. Що. До речі, ми її зараз залишимо. Друзі, а хто може буде дивитися це відео, ну, хто, можливо, знає, або, на вашу думку, оцей порядок маленький, бачите, відросток знизу йде, його краще залишить, чи все-таки його вирізати? Ми, можливо, потім... Зараз ми залишимо тоді. Напишіть в коментарях, хто слідкує, хто, можливо, знає, або хто може підсказати. Там, ну, наприклад, ми зараз думаємо і хотілося б почути від вас якісь коменти, якісь ну, совіти, так? Хто що може нам сказати. Сок він втрачає, бачу, дуже.
Ну так, але його промокаєш так, і він.
Зараз ми, от.
Ми його підсушимо, оці всі ранки.
Ми засиплемо корицею, правильно?
Угу.
Так, я дивлюся, що тут ще видалити.
Ну, ще оці малесенькі є, він дуже якийсь кущистий у нас.
Оце ж, так. Ну да, так.
Дуже багато кидає гілочок.
Ми зараз обріжемо, зробимо коротше. Так, давайте потім повидаляємо це все. Отак от. От. Оце ось також. А ці всі відростки, вони не потрібні. Вони не потрібні в цьому стилі, який ми робимо його. Вони не потрібні. Ось також. Я не знаю, бачите, ви не бачите. О, і оце також відросток, так?
Угу.
О, супер. Не потрібно боятись різати. Це нормально. От, для нього. Тому, в принципі, мабуть, на цьому поки ми так і залишимо. Але мені все одно багато якось дуже. Отут зверху знову ж він кидає, бачиш?
Угу.
Ну, то
Може, оцей одразу відрізати, оцей маленький, що це таке росте.
оцей і оцей.
Ага.
Це також вже відростки.
Ну да.
Не хотілося б листків зрізати. О, так от получилося.
Друзі, я думаю, що ви бачите, да, цей процес такий тонкий. Але це цікаво. Він, ну, повірте, він красивий. Він красивий, коли він вже сформований. Коло нього, звичайно, трішки треба походити, але це не так складно. Просто цікаво, ну, розумієте, ви формуєте рослину. Представте, ви формуєте, ви впливаєте на її ріст, ви формуєте, це як творчість якась, так?
Це як скульптура Аденіум.
Скульптура, ну так, і ви, розумієте, робите з нього який, грубо говорячи, живий виріб. От, і дуже, дуже цікаво. Це щось так ось мені, да, оцей, бачиш?
Або цей. Да?
Ні, давай оцей видалимо. Оцей видалимо, тому що у нас так цей порядок йде, ну, група, я його видаляю і все. О, все. Щоб воно нам і не... О, супер. От мені якось так краще. От, треба було все-таки взяти ще одну. Тому що, дивіться, скільки він втрачає соку, але нічого страшного. От, так от, в принципі, ось у нас залишилось два відростки таких, да? Що ще можна відрізати на ньому? Прям хочеться відрізати щось. Але я думаю, що для першого разу ми так залишимо. Ми так залишимо. От, в принципі, я думаю, що це все можна видаляти, тому що воно нічого не дасть нам. Так, великий. Якщо ми, наприклад, от тут от зріжемо потім от такий бонсайчик, щоб він на сторони ріс. От, подивимося. Можливо, ми його завернемо, вигнемо з проволоки отут якимось таким чином, так, зробимо. От, і піднімемо його, коли він присохне, все заживе, ми піднімемо його наверх, пообрізаємо тут кореневу, і він у нас буде такий формуватися, ну це вже наступний етап, і ми його вам покажемо і будемо розповідати. Я думаю, що на даному етапі, чесно говорячи, я видалив би і цю гілку. Ну от реально, видалив би і цю гілку повністю. От, і залишив би тільки оці три напрямки. Але тут питання, чи ці якісь видали, чи цю.
Ну, хай поки буде. У нього ж квітки формуються на краєчках цих гілочок.
Давайте ми так залишимо. Тобто давайте отак залишимо, да? Ось, у такому стані. От, ми досить-досить багато обрізали. Ну, для першого разу, я думаю, що достатньо. Достатньо. Ми його отак от сформуємо зараз, залишимо. Так, що нам потрібно? Корицю засипати ці всі ранки, але його на палець чи прямо так?
Да, да. Я думаю, прям туди.
Ти думаєш, вийде? У нас досить багато, багато, дуже-дуже.
Так, да.
Цих ранок, типу.
Нічого. Ну, якщо десь щось пропустимо, то воно маленькі такі ми, в принципі,
Ну, пальцями не можна, да? Краще не.
краще, да.
Ну, давайте ми його. Ну, бажано так засипати. Все повністю.
А може на ватку?
Ні, вона мокра, вона цей. Давай тоді. Я думаю, що не ну, я бачив, як робили, нічого страшного, прям, що якщо будемо ми так гарно-гарно засипати, от, нічого в цьому поганого немає. Для рослини це, наоборот, краще, тому що йому буде, закриє всі ранки, дезінфікує кориця, і воно не буде йому тоді так він втрачати вологу, і не буде так він хворіти. Тобто ми робимо все для того, щоб рослинка не страждала. Ну, наскільки це можливо, от, рослинка не буде страждати. І нічого страшного, такий вид буде зараз, але ми потім все це воно засохне, повідпадає, так.
Відпаде.
Ну, кориця, да, кориця сиплеться багато. От, ну нічого, зато рослинка не страждає не настільки. От, що ще ми не засипали. Отакі речі робіть сміло, вони хвилюйтеся, що кориця, я думаю, не настільки сьогодні дорога. От, що можна її отак засипати. Головне, щоб вона була суха і сипалась гарно.
Угу.
Оце саме, мабуть, основне. Так, ну
До речі, хто не може позбутися мурах, кориця дуже гарно їх відганяє.
да.
Кориця — це дуже така приправа.
О, дивіться, ми зараз гарненько засипаємо. От. Я думаю, що, мабуть, хватить. Бачите, дуже багато відростків було. Я думаю, що цього достатньо. Це вже ми засипали так щедро. От, але це корисно для тому, що багато-багато, бачите, багато відростків було, і ми їх обрізали, і якби качає зараз, скажімо так, мотор, <laughs> який насос, так, і воно потрібно його все це діло нам запакувати, закрити.
Насос.
Ну все, друзі, я думаю, що на даному етапі поки все. Ми так от обрізали, трішки сформували щось. Багато, бачите, те, що відрізали. Подивимося, як далі. Можливо, він там трішечки, коли вже будемо пересаджувати, ми його пересадимо в горщик другий, легка земля потрібно. І потім ще піднімемо його, обріжемо цю кореневу, щоб він аж так, як зверху сидів. І Можливо, ще потім щось обріжемо одночасно вже і по самому стволу, по самим краям. Все, друзі, я думаю, що на цьому все. От, якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтеся. Я напомню, що хто не підписаний, будемо досить багато розповідати про різні рослинки. У нас є вони. Так що все, друзі, пока-пока. Всім до нових відео.